Доброго ранку. Сьогодні ночі йшов гарний дощ. Ну і зараз так напускається, але огород прямо оживає. Готую сніданок, тому що й Дуся вже хоче, я вчора не давала їсти. Зараз прогріваю кашу і курицю додам, і обсмажую. Ми з мамою любимо на сніданок. Це лаваш квадрат розрізаний. І завертаю тут помідор, тут курка, помідори з цибулею, тут курка і тут сир. Звертаю, і яйці запанірувала. І отака бризоль дуже смачна виходить. Да. Ну, здається, дуже велика, але там начинки не багато. А ми з мамою оце снідаємо, потім аж у 2 години обідаємо. Ми більше не заварю зараз чи чай, чи каву, і будемо снідати. Запрошую вас на сніданок. Я заварюю, ви мене питаєте, яку я каву п'ю. Я вже показувала і в мене знімала ролики. 25, отаку. Ротес дуже гарна, мені подобається. І мамі я собі даю чайну ложку, а мамі трішечки там на кінчику. Мені дуже подобається ця кава. Так що в мене навіть є відео, якщо заходите, то дивіться, замовляйте собі. Ціна варта того, щоб пити таку каву. У мене ще один пакетик є, так що я, як кажуть, на коні. Угу. Так, щоб не перегріти ще собаці своїй коханій. Забула ж вам показати, дивіться ж, учора чистеньку шторку повісила, прямо аж колір інший. Я її навіть достала праску, гарно так, знаєш, відпарила. Чистенька така. Ще клас, да? Ну, ось уже одна нюхає, думає, що їй робить. Диви, диви, зараз зариватиме, диви, диви, що робить. А я зараз когось по жопі зарию. Що це за заривання? Де це ти таку моду підгляділа? Ти вчора не їла вечором, так що їж. Якщо ні, я убираю холодильник, ти знаєш наші правила. Оце взяла манеру, прямо так бере, накрива тарілку. Ну, ти бачиш, природа проснулася в нашій Дуськи. Ти вже окультурена, ти вже цього нічого не должна знати. Скажи, я так хорошо умилася утром, Алка оця мене прямо добива. Вмиватися, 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 вмиватися. А я не люблю вмиватися. Ну, вона мене все одно вмиває. Ну нічого, я їй спать не буду давати. Дуся, все чую. Давай їж. Такий сніданок з лаваша. От починаєш краєчки їсти, таке враження, що це, дивіться, як сир тягнеться, як чебурек, да. Як смачний чебурек.
Багато прошарків. Смачно. Бачите, гординю в собі поборола і почала їсти. Там є гарний шматок м'яса, там є овсянка, там бульйон курячий, там таке, що бери й сам їж. А вона не знає, що хоче, що ще видумувати. А все, вона постояла, кажу, нічого іншого не буде, заберу в холодильник. І до вечора нічого не їстимеш. Все, вона вирішила. Гординя поборена. Зараз ще скоріше буде їсти. Так що нам чиїсь гордині не хочеш, не заставляю. Сьогодні вночі вона теж дуже нас стріляла, сьогодні вночі прямо ну жах. І вона теж злякалася, воно ж вікно відкрите, собаки гавкають, як це все проходить. І вона до мене, до мене, кажу, не бойся, лягай, я з тобою, не бойся. Дуже сьогодні у нас гучна ніч була. У нас кожна ніч така. Ой, боже, боже. Ну, не будемо про погане. Приємно. Молодець, вона вся витерлась, вона покушала, вона леді, молодець. А ну давайте подивимося, з'їла. О, оце так треба їсти. Бачите? Так що амбіції на задній план, правильно? Тепер гуляй. Ситий голодному не товариш, правда? От так. Отам трошки,
Тільки не у цвіти не лізь.
трішки каша позастріляла. О, то собирай, молодець, собирай, давай, собирай.
Я кажу, у нас зато є охотник на криху.
Пилісос. Ага, диви. Вона так любить під столом, там, де ми поїмо, лазити.
Вона раз.
Кажу, ми поїли все, в нас нічого не впало, так що не лазь.
Так в неї це аж у моді. Оце раз, два і суне, суне, суне. Під отам по тому по плиці уже пішла в друге місто, і вже вона що шука, що вона там шукає?
Щось знайшла. Ой, забули ми вітамінку, ладно, трошки позже вип'ємо. Он щось знайшла, кусочок якогось там м'яска чи щось. От умнічка, вона і їсть, і зразу стирає все.
Та може же ж і ховати, тряпкою накривати.
Ой. Да, сьогодні було таке, да, було.
Причому, ага, причому тряпку
Угу. Тобто у неї інстинкт оцей собачий ще є, що треба, як не хочеш їсти, зарить і потім возьмеш, да.
зарити, ага, вона ж риє, землі нема.
Ти диви, ти диви, молодець. О, це собака поїла. А стояла ж, ну ми вечором не даємо. В обід можемо трошечки щось так дати їй, знаєш, такий смаколик. А так ні, хай раз в день їсть.
Та смаколиків багатенько даєш, але ну вона, ми ж
Та ну де там багатенько. Вона дуже любить темний хліб. І бородінський такий.
хочемо її, щоб вона не боялася.
Диви, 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 диви. А стояла, випендрювалася, звала, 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 звала.
Оце, доця, треба її більше, щоб вона іди, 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 щоб вона близько підходила, щоб вона не боялася.
Вона що то боїться, не знаю. Ні, вона.
Надо врача спросити, що.
Ні, вона ще ігноре. Оце, як Саша до Саші, вона підходила більше мене. Зараз вона ігноре нас, ти бачиш, вона просто ігноре. Так хай ігноре, Сашка довго не буде. Диви.
Ви не пишіть, будь ласка, що треба ставити, стойка в неї є. Ми ставили на відро, вона не хоче навіть підходити, на миску вище. Їй подобається так, вона привикла. Так що не пишіть, що собака дуже наклонена. Як захоче їсти, хай швиденько поїсть і виправляється. Правильно? Правильно. Ми он, я вже вам покажу ще раз.
Да. У великому розмірі не покажеш, це церква.
Церква. Да, це церква.
Всього вам доброго, доброго обіду вам наготовлено.
Ага, спасибо. Спасибо, мам. Балака ще далі з собою. Оце ж оцей ящик. Я, Саша був, я не, це ж не годиться, це не порядок. Бачите, що треба його поставити отак, отак, щоб не затікала вода. Зараз я переверну, воно важке, а мені не можна тяжело було подимати. А я забула йому сказати. І я, коротше говоря, не пам'ятаю, коли я посадила на папір, на серветку, вони трошки намочилися і кинула їх сюди. Воно холодина була страшна, вони сиділи, сиділи, а воно мені все на руку, чесно. Вони сиділи, поки настало більш-менш тепло. І вони оце, дивіться, були такі, як ниточки. У мене є відео, там я показувала. А зараз я відкрила, понасаджувала кругом. Ще отам, де ото полуниця хочу посадити, там толку не буде. Просто сажаю помідор, мама каже, сади, будемо робити пасту. Ну, з одної сторони, правильно, тільки що підв'язувати, значить там не будемо підв'язувати. А ці, що залишаться, воно дамо цій сусідки, вони там сажають, копають, ну, вони сажають все, а урожай не збирають. І я ж вам скажу, дивіться, ось оце, оце, оце отак темний, і оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце Наташини, оце темний, а оце все, це мої. Це мої оті піндюлінки, які я висаджувала. Подивіться. Зараз я приближу. Дивіться, які піндюлінки. Ось Наташини високі, які були, жінка з ними мандачилася всю зиму і всю весну. І ось мої. І подивитися, вони догонять і перегонять іще. Ой, яке сонечко вийшло, яка краса. Боже, як я люблю оце кінець травня. Це така краса. Природа така, гарний колір всього. Ще нема такої жарищі. Все прямо, знаєте, живе. Отак уже надоїло. Це все мертве, просто надоїло. Фух, так що такі ділишки. Ну що, мій єгипетський дружок, мабуть, приказав. Ну, я його не трогаю, там палички, ні, воно згнило, бачите, ах, бляха-муха. Це ще тверденьке, те хай постоїть. Тобто ця квітка, вона, хоча любой, кажуть, пагон можна розмножити, бачите? Не прийнялася, шкода. Дуже гарна квітка, дуже. Ну, не прийшло в руку. Нічого. Будемо надіятися, що ще якось поїдемо та привеземо ще. Вчора ввечері А робити нічого було, воно ж голова забита, думаєш, думаєш, пішла морковку там ти побільше почала проривати, подивитися. То вже така є, ми вчора навіть їли. Ну, невелика, тоньша, чим палець, але вже морква є. Тобто вже проривати не викидаєш на сміття, як викинули. В цьому місці у нас в житті не було моркви. Подивимося, яка вона буде. Ну, може, сорта не ті. Боже, як гарно на вулиці. Да, Дуся, як гарно на вулиці. Троянди квітнуть. Я вам в кінцю поставлю фотосесію троянди, квітів, які на сьогоднішній день у мене цвітуть. Але, бачите, попадало. У мами сьогодні робота за двором виривати оці всі палки, щоб тільки листя залишилось. Тому що там за двором караул. А ну йдемте сходимо, подивимося. Зая, ти остаєшся вдома, тому що там собачки, туди нельзя. Ви подивіться, яка оця красуня. Он. Зараз приближу. Піоновідна. Не передається колір, рожева, блідо-рожева по краєчку, і всередині вона така коралова. Боже, яка вона красива, яка вона красива. Хочу сказати, хто там дуже нервний, кого дратують мої відео, це раз, а мої квіти, будь ласка, не дивіться. Для мене квіти це... Ось зараз ця красуня як заквітне, мені треба взяти паросточок і відсадити пару, тому що вона вже дуже стара і вона може Оце ж оце все, оце. Це з-під пляшки. Оце отам та, що я взяла, вона прирослася і пішла. Це з-під пляшки, а це наша. І треба її пересадити, вона піоновидна, вона така красива, але вона вже стара. Ось вона як заквітне, тут буде просто рай. Тому треба відсадити. Так, це тля стара чи ні? А, це старе. Ой, яка краса. Як я люблю свій будиночок. І цю маленьку, оці ось хотіла, це манюсінькі такі лілійки. Кожен рік, думаю, пересадити. Я купляла одну паличку, вже три. І так не пересаджую ніяк. А її роза даве, даве. Знаєте, що я не зробила? Я не зробила оці хвойні, я ще до сих пор не побризкала. Це погано, треба побризкати. А це краса, ви подивіться, яка, якби вона переплелася, яка ж вона красива. І ця моя красуня. Гордість. Так, а що там у нас? У нас теж там он якась троянда. Ну, я в тому році садила, але тільки те, що своє. Ой, ще нема ключа, вибачте, ми закриваємося з мамою. Зараз ключ візьму.